Українська народна казка «Курочка ряба». Жив дід та баба, і була в них курочка ряба. Знесла яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. Бігла мишка мостиком, ударила хвостиком, яєчко впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, ворота скриплять. Прилетіла сорока, сіла на ворота і питає.
А чого це ви кар так кар скрипите?
Ой, якби ти знала, сороко, ти б собі хвоста одірвала.
Як да як?
Як жив дід та баба, та була в них курочка ряба, знесла яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив, бив, не розбив, баба била, била, не розбила. Бігла мишка мостиком, ударила хвостиком, яєчко впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, ворота скриплять, сорока взяла і собі хвіст одірвала. Полетіла сорока в ліс, сіла на дуба, а він і питає: «Сороко, ну навіщо ти собі хвоста відірвала?»
Ой, кар, якби ти, дубе, знав, кар, ти б на собі гілля поламав.
Як да як? Як жив дід та баба, та була в них курочка ряба, знесла яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив, бив, не розбив, баба била, била, не розбила. Бігла мишка мостиком, ударила хвостиком, яєчко впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, ворота скриплять, сорока взяла й собі хвіст одірвала. А дуб взяв та й на собі гілля обламав. Приходять пастися овечки та барани. От і питають дуба.
Ме, дубе, дубе, а навіщо ти собі гілля обламав?
Ой, якби ви, барани, знали, ви б собі роги порозбивали. Як да як, як жив дід та баба, та була в них курочка ряба, знесла яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив, бив, не розбив, баба била, била, не розбила. Бігла мишка мостиком, ударила хвостиком, яєчко впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, ворота скриплять. Сорока взяла й собі хвіст одірвала, а дуб на собі гілля поламав. Тут барани собі роги порозбивали. Пішли до води напитися, а вода й питає: Барани, барани, а навіщо ви собі роги поламали?
Ой, якби ти, річко, знала, ти б собі воду розігнала.
Як да як, як жив дід та баба, та була в них курочка ряба, знесла яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив, бив, не розбив, баба била, била, не розбила. Бігла мишка мостиком, ударила хвостиком, яєчко впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, ворота скриплять. Сорока взяла й собі хвіст одірвала, дуб на собі гілля поламав, а барани роги порозбивали. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець.